Ось така гра підійде як для актуалізації опорних знань, або як на закріплення вивченого матеріалу. В цій грі є загадки, де дитина має відгадати, що це таке. От, до прикладу, перша загадка. У кущах на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна. І тут пропонується дітям вибрати, що ж там сховалося – рослина чи міна. Тут дуже акцентована увага саме на слова «страшна» та «небезпечна». Завдяки цим словам діти будуть розуміти, що міна є дуже небезпечною. І от коли дитина вибрала, в неї показує, що це правильна відповідь, і переходить до другої загадки. Бачиш міни чи небезпечний предмет, або поруч покинут військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись і друзям або один нуль один подзвони. Ну тут, звісно, що не друзям, а один нуль один. Ось правильна відповідь. Наступна загадка. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць завжди стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у проросле море чи поле. Тут на підсказку є у нас фотографія. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати, щоб уникнути біди від будинку, ну, звісно, що відійди. Також у ході цієї гри на кожній загадці, на кожному питанні ми маємо пояснювати дітям, чому. Чому ми маємо не підходити до хатинки, чому ми маємо не ходити у проросле поле, чому ми не маємо підходити до міни. У дітей зразу постає питання у голові, чому? Чому я не можу торкатися, чому я не можу ходити? Тому ми обов'язково маємо пояснювати, що там може бути небезпека.